Наполягаючи на мирному врегулюванні, ми маємо чітко усвідомлювати і альтернативу, і уявляти наші дії в разі зриву ворогом домовленості в Мінську. Ключовою домовленістю в Мінську є базова, безумовне, беззастережне і всеохоплююче припинення вогню. Гарантом припинення вогню має бути відведення важкої техніки, артилерії, танків від лінії, яка зафіксована в Мінському меморандумі. Але нам треба, ще раз кажу, уявляти наші дії у випадку зриву ворогом перемир'я. І ще до Мінську, на засіданні Кабінету міністрів України я попередив, що нам треба буде у випадку, якщо мира не буде, приймати дуже важке, але необхідне рішення про запровадження воєнного стану. Ще раз наголошую, в цьому випадку воєнний стан буде запроваджений не лише в Донецьку і Луганську, по всій країні. Продивившись уважно законодавство про воєнний стан, якщо не буде миру, негайно внесу до Верховної Ради і зміни до цього законодавства, який дозволить нам ще міцніше і ефективніше мобілізуватися, сконцентруватися, об'єднатися і боронити нашу землю.